Всім доброго ранку. Їдемо окольними путями. Мали через ліс, але не прорвалися.
Ну, всі зрозуміли, мабуть, куди.
Їдемо, як ми балакали, їдемо на прививку за 100 кілометрів, а то й більше. От, і кажу, невже ж того матеріалу мало в себе? І хороший, провірений у всіх, вже всі сходились, але всі дійшли висновку, що спілкування в першу чергу. Їдемо в гості до Івана Михайловича Доскоча. Спілкування, а прививка це вже як, ну, другорядне, скажімо так.
Попутнє, попутнє.
Попутнє, да.
Так. Наш шофер. Ніде він не дівається, він є з нами.
Шофер.
Да.
Кращий пасічник.
Добре, добре. Красний.
Ні, він відцвітає так якби.
Так.
Чи це приморозив?
Біля Івана Михайловича трохи ріпакує ліс. Зараз покажемо трошки, де там у нього обійстя. О!
Дивись, які великі вулики. Вон два жовтих, бачив?
Да. Да, великі. Да. А бджоли як коні.
Да.
То стандарт.
Там двері навіть для них є.
Да. Добре, включимося там вже на місці.
А у вас, дивіться, от є гніздове, бачу, рішотки немає і відкриті в 145-му льотки. Матка не піднімається?
Як собі хоче.
Ага, вам... Я понял. Трутень.
Ну де? Давай, куди ставити?
Та мені не в 145-ту, не 7,45. Мені личинку на прививку дайте.
Тримай. Я думаю, тобі трутня треба.
То беріть.
Мені трутня ви маєте дати пернеровського. До речі, на відео, щоб розуміли, щоб 4А було, то треба декілька батьківських, щоб на материнку їхню писати.
Ну, в тебе ж на відео є таке.
У мене є, да, і от ми приїхали до Івана Михайловича взяти. Тому так.
Охарактеризуйте, що то є.
<clears throat> Ну, а це кірхайновський матеріал.
Ось матка.
А засів є.
Ну а як же?
О, все, матку забирайте, а бджолу струшуємо, да і все.
Хороша матка, да.
Навіщо будемо її струшувати?
Ну так, а я ж там буду залишати в ящику свою бджолу, якби.
Ну і що?
Та струсіть на що це, щоб не билися.
А є щось?
Та не будуть вони битися в одному ящику.
Да. То все це.
А щось привиться від нього?
Навіщо?
Що не дасте?
Ну то дам.
Чи не вартує він?
О.
Ні, вартує, це класна племінна сім'я, я від неї вже прививаюся другий рік.
Дядь Віть, що ви скажете? Ні, то зрозуміло, але щоб нам потім.
Вона прописана, ця материнка, в бібріді, між іншим.
Все заливано.
Вже протестовано.
Значить, Сереж, ти там знімаєш, тут не треба, щоб народ дивився, що я без маски працюю, то не понти, просто я забувся.
Так. Да.
Без маски я нікому не рекомендую, які би гарні сім'ї бджоли не були, які би лагідні не були.
І я таке кажу, бо привикли там бачать мене це.
Обов'язково. Я просто забув.
Я кажу, я можу при хорошому взятку просто раді відео <laughs> зняти, але коли працюєш, по-перше, швидко працюєш.
А немає яйця, я йому яйця віддав.
І все, то...
То в нього привиєшся візьмеш.
А що, тебе немає кірхайна чи що?
Ні, оце чистий кірка.
А у мене не чистий?
А я в тебе знаю, що.
На.
Ну, 230-та.
Йди, візьми щітку здати.
Оце, що тестується. А, то не Кірхайн.
Тебе взагалі пише.
Я перепутав.
Ця матка пройшла у мене випробування, бачите, вона ще біла мітка в неї. І від неї дочки пройшли випробування, вони прекрасно себе показали, медові такі.
То це 21 рік.
Так.
Да, є таке діло.
І як бачите, такі спокійні.
Ну.
Так що, якщо прививатися,
То я взагалі майже перед льотком стою. І то не перед одним. Тут.
то тут ряд, то тут маса бджіл.
Тут. Да.
Ну що?
Так, тут відбудовують.
От така бджола специфічна.
Ну, такий має таку особливість.
Ну, вощини у вас воно багато стоїть.
Ну і бачу, вже відбудовано.
Як є своє. Ну так, так.
Ну, сім'ї такі.
Ух, пергою.
Ну, забила пергою.
Беріть на край.
Угу. Да.
Тобі скажу, що це ті сім'ї, в яких багато перги, вони мають і здатність до швидкого нарощування весною. Якась така в них є залежність одна з іншим.
Зараз як вийде, а ти кажеш, я поставив раму стільки на розширення. Уяви собі, що це зараз же ж проходить
Ну.
на протязі тижня. Ну і що, Віктор? Ну, нема відкритого розплоду. Хотів би тобі вділити, але нема?
Та взагалі де та матка? Може, в нижньому корпусі там перейшла десь є.
Може.
Із 300 в 145.
Ну там, в принципі, не мало би бути. Трутня ще не дуже будує.
Біля льотка. Ну, трутень іде до того, що пізніше буде.
Вона в такому стані ще й її до ройового стану ще далеко. А сила вже, бачите, здорова.
Ну, що, вниз будемо дивитися?
Ще крайню рамку подивимося, може на край заглянемо.
А ну гляньте, може вона тут.
Бо з ранньої весни вони не дуже хочуть свіжу. Та де то вже все залито.
У мене залито. То хоч гляньте, чи є вона.
А тут що є?
Нема нічого. Подливають.
Подливають. Що, ще раз? Ну там її точно не було. Значить, що, дивимося вниз? Ага, то що у нас?
Розплід.
Треба ущільнити, бачу.
Печатний.
Вона ж звідси ця рамка, так?
Так 10 рамок лише.
А звідки ця рамка?
Ви звідси <laughs> мені дали її.
На рамку може
Ви
4,
площина забрати.
переставляли цю пергову.
5, 6.
10, ну. А вони просто, бачите, ці без розділювача, і вони, може, плотніше.
Да, вони ж одна біля одної сідають.
Угу.
Ну, давай попробуй пхнути 11 сюди.
Вони нормально себе ведуть.
Якщо що?
Якщо подливати інші.
Тобто пернер для стаціонара більш підходить, так?
Ні, ну дивись.
Да?
Пернер більше, да, то більше стаціонарний. Так. Ага, і що ти казав? А, йдемо 48-43, так? Оцю пернеровську, да.
Ну, той чех чи хто він там на цьому.
А, Віта Марада, йдемо.
Пернеровський матеріал на склінарі німецькому чи то на чому він там обліплений.
Так. Да. Дуже часто запитують, чи у вас бджоли агресивні, мені треба дуже добрих, мені не до... Ну, то я хочу показати, от бджоли, от покажи, Віктор, тут от вони вже розширені, стоять тут 20 рамок, і от їх агресивність.
Угу.
От. Руки мені нічим не понамазані, рукавиці я не маю, то не бакфаст, скафандр не вдягаю, от такі от бджоли, от вони.
А може ви з цими бджолами договор склали, щоб вони на період зйомки не жалили?
Так, в мене підписаний. Так. Так, і це вже, бачиш, розширене можна було би показати, що це бджоли. Отут я написав 12 квітня, було отут 12 квітня поставлені були вощина.
Угу.
Ну от, я перейду.
Прошу дуже.
Та там критий розплід. Та вже не то, що відбудоване. А ну, перший корпус також ставили?
Так.
Ясно. Ну. А вощину чию використовуєте?
Але зауважую, що бачите, де є? Пасок є завжди, є пасок з медом.
Угу.
А отам попередньо, де ми дивилися Лампрехта сім'ю, так, де родоводи від Лампрехта йдуть, там від бруска до бруска.
Так.
Там нема такого.
Якщо дочки зробити, то більш м'ясистий буде матеріал.
Ну, якщо да, якщо зробити крос-комбінації тим, чим ми займаємося, то можна одержати матеріал. Ну, от бачите, тут вже. Ну, але всі вони мають мед.
Угу.
Всі мають мед. Уже йому треба було би доставити наставку. Але я не доставляю, щоб вони були щільно запаковані, для того, щоб прививку було добре зробити. Ну і теж тут всюди вже стоять прополісозбиральні решітки. Але якщо там, наприклад, наша кросована Н29 вже з прополісом там, то тут, бачиш, нема ще прополісу.
Угу. Угу.
Оце карніка чиста, чистопородна карніка, вона не дуже так прополісує, як би ми хотіли собі зібрати прополісу багато.
Мабуть, верніше сказати, європейського зразка, а вже наше тут на місці, то.
Да. Наша все-таки наша працює, тому що то, що я кажу, вона адаптована є в наших умовах, вона працює в наших умовах, вона харчується, вона має специфічну, ну, якби кормову базу. Допустимо, там, де в Австрії, чи в Німеччині, чи в Бельгії, де ми там стараємося, ну, багато хто з наших старається купити там матеріал, ну, вважають, що там дуже добре. Ну, там інші кормові угіддя, там інші температурні режими. Ну, от. Оце от, бачиш, вона одержала 4 роки, вона одержала відмінні показники.
Угу.
Це по всіх параметрах. Це вже 24, карточка 24-го року, це сюди переносяться дані.
Це
І тут я можу сказати вам, від чого вона одержувалася, де вона облетілася і так далі. Ну.
зрозуміло. Сьогодні ми приїхали до Івана Михайловича Доскоча на прививку, тобто для племінного матеріалу потрібне місце і в наших вуликах. Ось в його якби плематеріал від Лампрехта. Хто знає, добре, не один раз то були звіти про те, що дуже цікава бджола.
Ой.
О, ще один селекціонер прийшов.
З Ламбрехтом.
Радуль Сірожа, Яблоцький Ваня.
О.
А ви кажете,
О, гляньте на що робиться. Старенька материночка, але варто від неї привитися, щоб були свіженькі маточки і проводить далі
продовження.
Віктор Миколаївич, то хто любить багато бджоли і багато розплоду?
роботу з ними.
Отако, від бруска до бруска люблять так хвалити. Я таких бджіл не люблю. Це хороша сім'я, безперечно, але краще.
Ну, нам потрібно мед. <laughs> Да?
Да, мені треба, щоб на кожній рамці був мед.
Добре, прививаємося. Добре, що вспіли, що ще її не замінили.
Це промислово, швидше ці бджоли відносяться до промислових бджіл. Вони наженуть велику кількість бджоли, величезні сім'ї будуть, і треба їм, щоб було з чого носити.
Це у мене таке.
А якщо такого місця нема, ну що та бджола буде робити? Ну що вона буде робити?
Ну так, все вірно.
Сергій, промислова пасіка на криші.
Це про мене, так. Да.
На криші гаражів Рівного, да?
Да, рівненські хлопці такі.
Треба, щоб Сергій зробив екскурсію.
На гаражах є. Ну так. Ну добре, що вспіли взяти, що її ще не замінили, хоча вона в роках уже.
Що не замінили.
Ось так, друзі. Так що не жалімо часу, можливості. <laughs> Да, все, всім пока.